Понад 250 подарунків до Дня Святого Миколая роздали в Ужгородському «Карітасі» під час акції «Лист до Святого Миколая». Протягом тижня напередодні свята дітлахи мали змогу написати листа покровителю дітей.
Із подіями повномасштабного вторгнення агресора до нашої України ми маємо в Ужгороді дуже багато вимушених переселенців, то, звичайно, виникла така ідея зробити акцію «Лист до Святого Миколая». Цей лист Святого Миколая дітки писали і приносили до нашого фонду. Таким чином, за декілька днів ми отримали трошки більше, ніж 250 листів з проханнями діточок. І, звичайно, що ангелики і Святий Миколай ці листи перечитали і, звичайно, ми їх реалізували.
Дарувати презенти до Дня Святого Миколая від благодійного фонду «Карітас» вже стало доброю традицією впродовж десятиліть. А з 2014 року до місцевих дітлахів доєднались ще й внутрішньо переміщені та діти учасників АТО та ООС. Цьогоріч Миколай вітав і тих, які приїхали до обласного центру Закарпаття з Харківщини, Київщини, Луганщини, Сумщини, Донеччини та Херсонщини.
Ми святкуємо День Святого Миколая, так, щоб тим людям, які, може, десь мають ту традицію Нового року, щоб, будучи тут сьогодні в нас в Закарпатті, вони відчули дійсно нашу щирість, нашу привітність, нашу віру, в кого ми віруємо, чому ми то робимо. І, власне, ця чудова традиція, що ми під час святкування пам'яті Святого Миколая 19 грудня ми хочемо дарувати дітям радість.
Діти, які писали листи до Святого Миколая, окрім простих подарунків, просили ще один спільний – мир в Україні та повернення додому.
Я хочу, чтобы уже освободили наш город. Было все хорошо, и война закончилась уже. Наконец-то мы поехали домой. Поїхати додому. Я хочу вернуться домой.
Хочу, щоб мій тато повернувся живим додому та була перемога.
За словами організаторів заходу, цьогоріч подарунки персоналізували, тобто кожна дитина отримала конкретний, про який вказала у листі до Святого Миколая.